Обличчя, які спотворила війна, рятує група канадських та американських хірургів. Команда медиків Face the Future Foundation вп'яте приїхала до Івано-Франківська, щоб разом з українськими лікарями відновити обличчя пораненим військовим та цивільним з усієї України. Цього разу провели вже 30 реконструктивних операцій. Відновлюють пошкоджені війною носи, щоки та щелепи, щоб поранені могли нормально дихати, їсти чи заплющувати очі. Далі докладніше.
Сапер в основному працював по Харківській області, ну, там Ізюмський там напрямок, Куп'янський напрямок таких працювали. Ну, в основному по кордону там працювали, там таке замінування.
Сергію 29, він з Хмельниччини, у мирному житті був аграрієм. У військкомат пішов уранці 24 лютого. Поранення зазнав у січні цього року, коли з групою повертався із завдання, та їх наздогнали FPV-дрони.
Протез зараз стоїть, вже поставили, що ока взагалі немає. Ну, тут пролом черепа ось.
Окрім поранення голови, була і травма ноги, її довелося ампутувати. У Івано-Франківську Сергій проходить реабілітацію і готується до протезування. Саме тут йому розповіли про американсько-канадську місію з відновлення обличчя.
Лікарі ті, що оглядали мене, будуть ще тут імплант ставити, уламки, що воно тут. Ну, будуть виправляти, щоб воно було схоже так, як, ну, щоб був зовнішній вигляд однаковий, щоб з цим оком було похоже.
Руслану 29, він з Луганщини. Контракт ЗСУ підписав у 19-му.
Вступили в бій з росіянами, і при відході, коли я поворачувався, куля прилетіла. Вона зайшла і вийшла, виходить, як через нос і вирвала тут все.
Після поранення Руслан, прийшовши до тями, сам надав собі допомогу, знайшов документи, зброю та самостійно евакуювався.
По Донецькій області більше працювали до повномасштабки. Під час повномасштабки були на кордоні з Луганською областю, потім населений пункт Ізюм, де отримав поранення.
На цій місії Руслан удруге. Минулого разу йому підготували обличчя, аби зараз наростити і відновити форму носа.
Буду з лоба натягувати сюди на нос, з ребра брати кістку, вставляти перегородку робити. Ну і будуть робити форму носа, наращувати.
Руслан продовжує служити у війську, але дихати носом не може. Через це у нього постійно задишка. Лікарі з американсько-канадської місії обіцяють йому відновити дихання носом.
First of all, restoring function as best we can, whether it's breathing by rebuilding the nose, whether it's rebuilding the mouth so they can eat and speak better.
Найперше, що ми маємо зробити, відновити функцію. Наприклад, якщо травма впливає на те, як пацієнт говорить чи їсть, ми маємо зробити так, щоб він себе комфортно почував.
We can't usually restore eyesight, but at least make them look functionally better.
Ми не можемо покращити зір людини, але можемо зробити гарний зовнішній вигляд, бо людина має інтегруватися у суспільство, і це важливо.
The huge thing after all that is to Ask ourselves as we start the surgery, will this make the patient feel better?
яким є її обличчя, адже наш внутрішній стан залежить і від нашого обличчя.
Це Пітер Адамсон, американський провідний хірург та засновник фонду Face the Future Foundation. Саме він організовує та привозить команду хірургів, анестезіологів та медсестер. Це 61-ша лікувальна місія та п'ята в Україні, яку провів фонд. Двічі на рік медики рушають рятувати людей у Руанді, Непалі, Гані. Але українська місія найважливіша, каже лікар.
There's so much energy in them that the tissues won't heal as well as we would like them to heal.
Через швидкість, з якою пролітає осколок чи куля, втрачається дуже велика кількість тканин, і вони погано загоюються.
So the injuries here are special and challenging because any particular part of the face may require 2 or 3 different specialty surgeons to correct it.
І на деяких випадках працює два, а то й три спеціалізованих хірурги. Хтось над носом, хтось із щелепою, і це один пацієнт. І дійсно, це травми набагато складніші, ніж ті, які ми бачили на будь-якій іншій місії.
And that's why we bring teams of plastic surgeons,
Цього разу в Івано-Франківськ приїхало 18 фахівців: черепно-лицевий хірург, пластичний, хірург-офтальмолог, 2 анестезіологи та 10 медсестер. У цій місії команда українських колег оперує разом з іноземними спеціалістами. Це дозволяє покращити навички медиків та запровадити унікальні реконструктивні технології в Україні.
that we use CT scans, and then from those CT scans, we make custom implants out of titanium.
Скануємо обличчя, робимо спеціальні титанові імпланти, і вони симулюють анатомію людського обличчя. До кожного випадку ми підходимо креативно, щоб відновити певні частини обличчя.
And we have to design where the little screw holes are going to go, and we have to create that implant so that it simulates the normal anatomy, the bony anatomy that was there.
Не менш важливо правильно встановити ці трансплантанти. Війна справді жахлива, і те, як сильно вона травмує людей, також.
And then when we go do our surgery, because it's custom made, it'll fit right in to create a new eye socket.
Але саме завдяки війні ми можемо шукати нові шляхи і продовжувати розвиток медицини.
150 військових та цивільних з пораненнями обличчя були прооперовані під час попередніх місій Face the Future Ukraine, що відбувається в Україні з початком Великої війни. 30 прооперували під час цієї. Окремо консультували травмованих війною дітей. Їх оперуватимуть між місіями. Американські та канадські лікарі запевняють, в Україну приїжджатимуть, поки буде необхідна їхня допомога, та вірять, що спільно з українськими медиками можуть відтворити нове покоління унікальних працівників галузі, бо вони не лише гуртом відновлюють травмовані обличчя, а й разом навчаються. Ірина Тимчишин, Олександр Макушак, програма «Вікна», СТБ. Єдині новини.